Померла якось монахиня і випадково попала в пекло, а не в рай. Та й дзвоне вона звідти апостолу Петру, каже: «Петро, слухай, забери мене, будь ласка, звідси. Ну я не знаю, ну я ж помилково сюди потрапила, я не знаю, я нічого не зробила, я все життя молилася Господу Богу, я нічого ж не могла зробити, щоб попасти в пекло». Він каже: «Добре, добре». Так він закрутився і забувся. На слідуючий день вона йому знову дзвонить, каже: «Слухай, Петро, ну я ж тобі казала, ну давай витягни, я вже не можу, я не можу на це дивитися, тут таке робиться, ну це просто жах». Він каже: «Добре, добре». Щось він знов другий день закрутився та й не витягнув її. На третій день вона каже: «Слухай, Петро, ти сьогодні маєш 100% мене витягнути з цього пекла, того що завтра тут намічається якась страшна оргія. Я туди не хочу йти, я ж монахиня, ти що, я все життя, Господи, прости, таке, не дай Бог таке побачити». Він каже: «Добре, добре». Щось і третій день теж закрутився, він забувся, та й всьо. На четвертий день вона дзвоне, каже: «Альо, Петя?» Він каже: «Да». «Можеш вже не спішити».